Він не був пророком, не був провидцем, просто старець, який жив у тиші і молився. Але в його старому зошиті тридцять три фрази, короткі, без дат, лише речення, як удари дзвону, як тіні майбутнього. І от тридцять два з них вже збулись, до найменших деталей – війни, імена, навіть точні слова, які потім звучали з трибун. Лишилась одна, і те, що в ній сказано, вже викликає тремтіння. Його звали отець Клементій. Жив при невеликому монастирі в горах, старець, який рідко говорив. Але як говорив, усе запам'ятовувалось, не тримав телефонів, не писав книг, лише молився і вів маленький зошит, не щоденник у класичному сенсі. Там не було сповідей, дат, описів, лише тридцять три речення. Кожне на окремій сторінці, кожне без пояснень. Наприклад, ім'я правителя згорить у вогні, але пам'ятатимуть його очі. Серед зими прийде чорне літо, і люди вдягнуть маски не для карнавалу. Дитина заговорить до мільйонів, але всі подумають, що це монтаж. На початку багато хто думав, це просто образи, поетичність старця, алегорії, але з часом, рік за роком речення почали здійснюватись. Спочатку дрібні, майже непомітні, а потім гучні. Одне збіглось із вибухом у столиці, інше – з іменем президента, про якого він ніколи не міг знати. Ще одне – з епідемією, яку передбачили задовго до її початку, і кожен раз все точніше, ніби світ іде за якоюсь нотною лінією, а зошит уже давно має партитуру. Священники дізнались про щоденник не одразу. Коли отець Клементій відійшов, його келію прибирали, як зазвичай, спокійно, з молитвою, і знайшли тонкий зошит, обгорнутий у рушник. На першій сторінці от нічого, на другій і перше речення. Коли перо впаде на землю, правда заговорить у повітрі. Тоді це здалося загадкою, але минуло два роки, і світ дізнався про запис, зроблений пілотом, який передав слова про катастрофу до ефіру, що зірвав мовчання уряду. Це було перше збіглося речення. Священники не афішували знахідку. Вони не приховували, але й не розголошували. Боялись галасу, спотворення, спокуси. Але кожне наступне речення починало звучати вже знайомо. Місто, де ніколи не було води, буде потоплене людськими слізьми. Це прозвучало дивацьки, а потім трапилась трагедія на сході. Місто, що ніколи не знало повені, було залите не водою, а горем, похорон за похороном.
У місті трьох веж правитиме той, хто ніколи не хотів влади. Політична історія одного з європейських урядів до деталей, і таких речень було тридцять два. Кожне як підпис під новиною, без дат, без колі, лише що, і все збувалося. Але найстрашніше не те, що вони збувались, а те, що залишилось тільки одне, і воно було зовсім інше, не конкретне, не описове, а як тривожний дзвін. Коли мовчання стане гучнішим за грім, повернеться той, кого чекали. Оце от останнє. Тридцять третє. І відтоді, як це речення залишилось єдиним, яке ще не здійснилось, люди почали слухати світ інакше, бо що таке де мовчання гучніше за грім? Це страх, це тиша після втрати, це духовна порожнеча, чи, можливо, це те, що ми вже чуємо, але не хочемо визнавати. Дехто каже, це про кінець, дехто вам про початок, а інші вони просто зупиняються, коли чують цю фразу, і не можуть нічого сказати. Бо здається, що вона вже почалась. Після того, як зошит отця Клементія прочитали в монастирі, його не закрили в архів, не сховали в сейф, не передали у музей, його поклали у тишу. Це буквально. Бо в монастирі є одна кімната, без ікон, без вікон, без звуків. Там не проводять богослужінь. Це місце, де чернець може бути лише з Богом, без молитов, без слів, просто в присутності. Саме туди поклали зошит, і кожен, хто заходить туди, може прочитати останнє речення, лише його. Решта сторінок перев'язані тонким мотузком. Коли мовчання стане гучнішим за грім, повернеться той, кого чекали. Ніхто не пояснює, що воно означає, і після того, як його читають, ніхто не питає. Один з молодих послушників зайшов туди, щоб просто подивитись, що всі так зворушені. Вийшов через сім хвилин, мовчав три дні, а потім сказав: «Я нічого не зрозумів, але здавалося, що мене хтось чекав ще до того, як я туди зайшов». Чому зошит не ховають під замок? Настоятель відповів просто: це не пророцтво, яке треба берегти, це слово, яке треба дожити. І щоб дожити його, треба бути там, де воно було написане, у тиші, яку не порушує навіть страх. Деякі священики переконані, що останнє речення здійснюється зараз, що ми живемо у момент, коли тиша вже стала гучнішою за всі гасла, війни, новини, бо коли ніщо зовнішнє вже не має сенсу, залишається внутрішній голос, і якщо він говорить, значить хтось іде. Зошит досі лежить там. Його сторінки не жовтіють, чорнила не блякне, і кожен, хто доторкнеться до останнього речення, виходить інакшим. Не тому, що щось зрозумів, а тому, що щось відчув. Якщо ця історія торкнулася тебе, напиши в коментарях. А як ти розумієш ці слова? Мовчання гучніше за грім.
І підпишись на канал, якщо хочеш отримувати ще більше таких історій.